Всім привіт, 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 привіт. Так, розпочинається, я сподіваюся, остання гра. G2 на синій стороні, Наоси на червоній. Ну і як завжди, червона сторона перемагає в цій грі. Вінрейт в неї дуже великий. Дивимось. G2 для себе забрали Наутілуса, віддали Люциана, віддали Камілу, віддали Акалі. Да, тут S. Ну, S багато імпакту вносив. Ну, перші дві гри взагалі в кого був S, ті вигравали. Ну, точніше, в кого був S на червоній стороні, ті вигравали. А, і Наоси знов використовують свою хитру тактику. Беруть Фіору в ліс. Або Камілу. Ну, краще Фіору відправляти. Галіо немає, Шена немає, як реалізовувати їх. А в мене є питання, чому не Джакс? Він відкритий. Беріть Джакса. На топ. А я знаю, чому вони Джакса на топ не взяли. Вони розуміють, що їм затягувати ніяк нельзя. Треба дуже швиденько вигравати. А швиденько вигравати їм не дасть Люциан.
I would drive 1,000 miles just to get to you. The days are long and nights might break me, but I stand by you. It could take a million days, but I see it through. I climb the highest mountain.
Так, головне, щоб зараз G2 виграли, я пішов поїв. Я кушать хочу. 3 години, якщо зараз це буде не остання гра, десь в началі п'ятого завершиться. Так, ладно, поки завантаження йде, я зараз повернусь.
Так, що у нас? Перші розміни пішли? О, як же багато отримає <clears throat> Наутілус. З флеша зіграв. Все, зараз флеша більше не буде. Можна ловити на цьому. Володька, Володька. Так, а що буде флеш пуза від Грагаса? Можна ж зробити. Да, ну чомусь не зробили. Це перша кров для Акалі? Да, це перша кров для Акалі повинна була бути, але не вийшло. А Джейс то на варді стоїть, його бачать, до нього всі йдуть. Джейс вирішив себе продати. Да, Джейс вирішив себе продати. Ну і цікаво, чим... Ну, хоч не Камілу в ліс відправили. Ой, ну да, Фіора в лісі. Айсик, напиши китайським ріатам, щоб вони поміняли карту на оверлеї. А взагалі ж не зрозуміло нічого. Дала, ой, як же Володьки зараз пощастило.
Так, що далі? Джейс просто фармиться, нікуди не виходить. <laughs> Як тобі сказати? Є всі шанси, <laughs> що переможуть, але я все одно вважаю, що буде 4-3 на користь Наосів. G2 зараз повинні форсити, але вони не форсять чомусь. В них взагалі лейтгейму нема. Що вони там далі будуть робити проти Каміли і Фіори, які будуть постійно на сплітпуші знаходитись? Ну, по сайдах, я не знаю. Зараз Крок сильний, Джейс сильний, просто йдіть, забирайте. Ось звичайний розмін. Якщо би ну, Джейс ну, не влучив би кушкою підсиленою, то Акалі б виграла би цей розмін.
Jack it up.
Джейс пішов на Геральда, дракона віддають. <clears throat> Наутілус подивився на це. Ну добре, нехай забирають. <clears throat> А не вб'ють. А вежа буде стояти, треба по вежі пару автоатак дати, а вже пізно. Невже забрали. Ой, Крок в спину гарно зайшов. Перший kill Джейс робить. І одразу, ну, Володимир вмирає. А тут Акалі виїхала і каже: ну давайте, давайте. Давайте пограємось. Ой, гарно з флеша добив double kill. Double kill для Еза. Ай-яй-яй, не вгадав.
Ні, зараз, коротше, буде рахунок 3-3, потім хто піде на червону сторону, той виграє. Каміла гарно розіграла. Вбила Володимира, зараз зарутила просто Наутілуса і все. І тут ще й вийшла. Під ульту не підставилась. І фулова вежа падає. Все, вежа впала. Круто. На боті так само вежу забрали. Володька. Володимир. А Володимир, походу, а, ні, ну в курсі, що він зараз вмирає, просто відходить. Якщо б далі би пішов, його б забрали. Навіть Алий омут би не допоміг. Езріаль. Закрили і розстріляли. Іроди.
We were traveling the mountains
Як вони так можуть робити?
just to find the loudest.
Так же взагалі не чесно.
We sat down by the fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that yet.
І ще ліс у Джейса обкрадають.
So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to leave.
Мені інколи здається, що <clears throat> зараз Володимира взагалі немає сенсу брати. Якийсь менш живучий став. Дивлюся, коли на мейджор по КС. Наші грають.
Не вгадав, хто там стояв.
I remember the ocean.
Просто перевірив. Є, які, ну, гарно виступають.
We were traveling the mountains just to find the loudest seas.
Що зараз буде бійка за дракона?
Fire, knowing we could aim higher, but we didn't know that.
Бля, вони просто позицію віддали просто так.
So if you want something to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees waiting for the summer, knowing there's nowhere
Ну, може, з ульти? Гарна ульта. Та потрібно забрати Люциана. Молодці, Люциана забрали. Далі, далі, далі по Акалі грайте.
and wanna be my funland. I don't ever want to leave.
І все, у вас ну зараз Каміла вийшла, забирайте дракона. Ні, ну Наві є Наві. Наскільки я взагалі розумію, Наві — це єдина українська організація, яка не може в кіберспорт. Я про інші навіть нічого не знаю. Вов, і знов зловила Акалі. Акалі вже не вийде. Я за Монте взагалі перший раз чую, <laughs> якщо чесно.
I'm in a tropic club.
У Монте ж, ну, так само набагато, ну, дисциплін. Я за Наві, ну, дізнався лише через те, що вони грали в СНГ лізі по ліжки.
До 2017-го, здається, року. У 2017-му вони вирішили, ну, перестати там грати. Ну, звичайний набір КС та Дотка. Фу, Езріаля схопили просто-напросто. Езріаль навіть нічого не зрозумів, що відбулося. І Акалі поїхала спину нарізати. Акалі повинна вмирати, слухайте. Ні, Акалі вижила. Ульта не добила. Ну, не вистачає дамагу взагалі. І Крок заїхав. Ой, як же гарно Крок зайшов. Ні, то зрозуміло, що, ну, зараз росіян в Наві не буде. Проте є українці, які грають в російських організаціях. Ти не дарма бо їх дрючив. Ну от зараз, за ким я слідкував з програвців по лігі, мені здається, ну, хуй хто повернувся в Україну. Я не знаю, де зараз стажор, я, ну, про нього вже багато років нічого не чув. Кіра, он, здається, в Москві зараз разом з дружиною, родиною. А Олсі в Україні. На Твічі інколи розмовні стріми проводить. Анімешку дивиться та спілкується. Ну, це ж так само, ну, LoL, як і Valorant, у нас він не розповсюджений. Наші більше, ну, в Дотан грають. І мені здається, це через те, що в дотку не грають ні корейці, ні, ну, китайці.
Що, у нас бієчка пішла, а Калі майже вбила Володимира. Вау, слухайте, ну тут 3-3. Вам доведеться дивитись сьому гру вирішальну. Бачив скандал на мільярди гривень зі Стожук. Я щось чув, але я не в курсі. Китайці не грають так в доту, як грають в цей, в лалець. Воно деякі ці. Ну і корейці грають в дотку. Ну, в будь-якій, ну, державі хтось та і грає і в дотку, і в КС-очку бігають. Але там, ну, не развито так, як развит в них LoL або ще щось. Або StarCraft. Ну чому? Ой-ой-ой, як же він промазав по застаненій цілі. Якби влучив би шокбластом, цього б, ну, можна було б і уникнути. А зараз відстріл пішов. І все. І на цьому команда G2 віддала гру. Вау. Ес красунчик. Ну зараз треба вийти. А там є Акалі, ти вже не вийдеш. А, ну подивись, 23 тендери дали, жоден не виконали. І при тому ж ті, що виконували з... Підари, сер. А, він двічі промазав шокбластом. Перший раз по Каміллі не влучив, і зараз не влучив, просто мимо пролетіло. Якщо би влучив, там би стільки дамагу би в'їхало. Та, блядь, ну таких треба, я не знаю, ну що з такими треба робити. З гандонами. На бамбук, ну і в буцигарню.
Гарний хук від Наутілуса, підтримати нема ким. Я зараз прям от відчуваю, як у G2 зараз просто-напросто все ну, в жилах кров стине. Треба виходити, ви не заберете вже. Треба чекати. От у них зараз матчпоінт, вони повинні просто. Ну, вони розуміють, що якщо зараз вони виграють, то вже ну, вони вже, ну, в фіналі будуть грати там 26-го. А ну зараз просто chill буде такий. За того стожуки по шиї перстень, як у жінки Трампа. Та я ж говорю, підари вони. Ну, що ти робиш, боже мій? Кайді, чому ти фармити пішов ліс? Зараз була змога просто за цей. Зафорсити Нашора, забрати його. І все. Зробити fastback і підійти на Елдера. А зараз вони просто-напросто програють гру на цьому Елдері. Кого зловили? А зловили Камілу. Каміла намагається втікти. Ну, Каміла втече. А що ви робите? Ну, G2, ну вас. <laughs> Там же була інформація, що Крок віддав все. Вау, Фіору вбили, ну тут Акалі розриває.
So let me catch you.
Люциана вбити.
So let me catch you slipping by.
Крок не дотягнеться. На спідах. Володька, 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 давай, давай. Не дотягнувся. І знов мимо, і реально, що ж ти робиш?
I get my
Просто по вежі, ви виграєте цю гру. Да, ай не буде, ай молодці, G2 виграли. І... Слухай, ну, я був неправий. Я гадав, що буде 4-3 за Наосами.
lonely night.
Шоу-бісики чи Рома геній? Вони показали. А, ти про це? Я не знаю, я. Так, он давай я запис зараз завершу. Так, дякую, що дивились. Це були дуже гарні, цікаві ігри. Так, хто у нас? Що ми маємо взагалі зараз? Так. Тут у нас проходять G2 і КТ. Тут вони вже стали. Далі йдемо в Wild Rift. Фінали. Залазимо сюди і бачимо, що тут у нас. Ну. <laughs> Вони флажок поставили, що тут Філіппіни будуть. Все, нам осталось очікувати лише хто як зіграють китайці, китайські команди. Завтра у нас грають ну, ТТ і КБГ, це ми вже точно подивимось. І Едвардів з Трейсами подивимось. Хто сюди впаде, там вже будемо дивитись. Хто кого обере. А, ну, точніше, тут вже обрали ТТ обрали КБГ, Едварди обрали Трейсів. Так, ну завтра во скільки там? В 12 годині ТТ і КБГ. ТТ і КБГ, ТТ і КБГ. Краще тут дивитись. Регулярочка. ТТ 2-0 обіграли КБГ 16 грудня. Угу. І ТТ зараз займають перше місце. КБГ четверте. 15 грудня, 15 грудня, 15 грудня. А де? Ага, ось. Ось нам потрібно December, December, December. Ось 15 грудня. А вони не грали 15 грудня. Я що, я в очі балуюсь? 16, ну. А, ось вони. Тут впевнено обіграли. Через Володимира і Джейса. А Калі відповідь. Вай, скоріш за все, підкачала. Ладно, на цьому все. Побачимось вже увечері. Або буде Wild Rift, або буде Hogwarts. Я хуй його знаю, що там буде. От, на цьому все. Дякую, що дивились. Всім пока-пока.